двадцять третє серпня. Вимушена робота. Ніколи так раніше не робив. Е, вирішив, вирішив застосувати ще такий спосіб. Тобто, е, спробуємо врятувати свою сою таким ліпосамом від Б Т У центр. І спробуємо зараз, тут спеціальна схема е, розчину, який треба робити. Ось отак от в декілька кроків розділити. І, коротше кажучи, будемо так намагатися все зробити правильно. Значить, для сої тут рекомендовано один два літра на гектар і робочий розчин сто п'ятдесят триста. Значить, планую використовувати сто шістдесят, сто сімдесят літрів на гектар і, ну, мабуть, все ж таки один. Може трошки більше, там один один, один і два. Більше, більше не, не получиться. Е, роботу цю роблю не, як сказати, більше як експеримент. Не можу сказати, що я прям вірю в це, ну, але це як, як один з кроків підвищення можливості зберегти і зібрати вирощений вже врожай. Будемо пробувати. Тобто беремо ліпосат п'ять літрів, набираємо води п'ять літрів і виливаємо просто цей липосам сюди. Як сказано, там три частини. Ми якраз, ну, на перший раз зараз планую три відра використати. Якраз в мене і буде три частини. Так, що тут у нас за структура? Поліземо пальцем. Ще й попробуємо, може, на, на, на вкус попробувати, да? Якісь соплі якісь. Мішай. Так, ну що, три відра використали. Поки що на перший раз достатньо. Друга заправка буде е, ще два відра. Це на шістнадцять, на п'ятнадцять гектарів по літру. В общем, будемо по літру, а кількість води Збільшимо від нашої звичайної норми. Звичайно, ми працюємо сто літрів, але тут сказано мінімум сто п'ятдесят на п'ятнадцять е, гектарів. Повна бочка Кроноса, це по сто шістдесят, там, е, по сто шістдесят шість, якщо бути точно, по сто шістдесят шість, якщо точно, літрів на гектар. Ну що, спробуємо. Спробуємо, подивимося. Все добре, ретельно перемішали. Складаємось, їдемо на поле. Так, ще такий цікавий нюанс. Е, рекомендована температура внесення до тридцяти градусів. Не так, як зазвичай ми, я так точно намагаюсь всі пестициди вносити до двадцяти п'яти, щоб не, не більше було градусів за Цельсієм. А тут, бачите, навіть рекомендують до тридцяти відсотків, до тридцяти градусів. Ну, зараз сьома година вечора, сонечко вже сідає. Якраз десь приблизно, може, двадцять вісім, ну, зараз підійду. Ну і цей, ну, цей теж <laughs> з Аврори, в принципі, але ну, тридцять він показує, тобто я думаю, що більш-менш нормально. Ми вкладаємося в рекомендований е, діапазон температур. Зараз сьома вечора, їдемо на поле. Так, в машині, до речі, теж показує тридцять, тому правильно ми все робимо. Звичайно, роблю це як експеримент. Соя, ось бачите, в такому стані, де більш зелена, де менш зелена. Значить, соя це два нуль двадцять вісім. На цьому полі ще нижче там два нуль тридцять п'ять. І тому, значить, ми відступаємо частину поля. Тут не буде вноситись клей, а все нижче буде. буде. І там на тридцять п'ятій я ще, ми зробимо такий пустий проход. Тобто проход оприскувача не буде, е, не буде внесений цей клей на ширину оприскувача. Подивимось, спеціально це роблю. Поставлю тут колишек, там колишек, щоб це було видно і зрозуміло, чи це, ця операція працює, не працює, в такій фазі чи працює, чи працює в такій дозі, як я вирішив. Ну, я беру мінімальну дозу по літру на гектар і по сто шістдесят шість літрів на гектар вносимо води.
Тобто ось такі пироги. Так, по самій сої. По самій сої. Соя, ну так собі, на, на, на цей год середненька. Є розкущені, трохи більше, трохи менше, є, є не розкущені ось. Ну, небагато, ну, але щось є. Подивимось, як воно реально себе покаже. Ось бачите, хтось тут щось тут зробив собі отвір, і там щось, мабуть, жере вже, або, мабуть, вже зіжрав. Хоч і вносив я інсектицид, але може щось десь не попав. Ось іще такі пошкодження. Ну, поки що вона ще не готова, звісно. І по рекомендаціям внесення цього клею краще вносити за два-чотири тижні. Ну, може не два, ну десять днів. Я думаю, що вона ще може простояти. Тобто, думаю, що це, в принципі, повинна бути така собі нормальна фаза розвитку. Ну, ось, бачите, екземпляр. А ні, тут дві рослини, в принципі. Ну, ось, наприклад, екземпляр такий. Відірвав, не вирвеш. Щось є. Небагато, але щось є. Думаю, що люба соя може стріляти в залежності від умов, які складаються на цей період, на період її, ну, достигання. Ось такі справи. Друзі, розкладаємось і починаємо працювати. Щось нічого не видно. Щось там бризкає чи ні? А ні, щось бризкає. Що, помацать? Ага. Щось там, наче як дуже мало. сто шістдесят літрів. Щось таке. Думав, буде туман. Та ні. Щось таке трохи відчувається, щось мокреньке.
Все, колишок є. Справа бризкане, склеєне, зліва не клеєне. Це, звичайно, таке іздівательство над трактором. Треба купити форсунки з можливістю більшого виливу. Це у нас форсунки жовті, І Д К протиповітряні. Зазвичай для ста кіл-, для ста літрів на гектар це вони, ну, чудово себе ведуть. І швидкість тоді нормальна. А оце, щоб досягнути сто шістдесят літрів на гектар, приходиться оце так повзати і давати, е, тиск такий нормальний, щоб вийти на це, на цей показник. Їздимо ми, їздимо ми по тим самим коліям, що і раніше, майже, ну, майже постійно, там перша, може, змістилась, там, е, від, верніше, друга змістилась від першої, а другий, третій раз вже бризкалась, ну, гліфосатом я маю на увазі, вже по одній самій колії, тому я думаю, що дуже великої шкоди ми вже не зробимо. Сподіваюсь тільки на краще. Так, ну я не знаю, чи буде вам видно, тут лівіше вона жовтіше, а правіше зеленіше. Оце зеленіше, це два нуль тридцять п'ять, вона трохи пізніше. І ось зараз проход робимо. Проход робимо, бризкаємо. І наступний проход не бризкаємо. І ось тут я зараз саме і поставлю мітку. Ну, десь отак приблизно. І ось, як бачите, проїжджає на наступний через один прохід. Наразі це все. Результат покажу обов'язково, як будемо тут косити. Так, вирішили зробити ще додатковий експеримент. Залишилось трошечки, поле закінчилося, залишилось трошечки там води в нас, верніше розчину. Вирішили другий раз пройти. Тут у нас бур'янець поліз. Вирішили другий раз пройти, тобто зробити подвійну дозу. І е, самого препарату і води відповідно. Подивимось, щоб не казати потім, що е, препарат не працює, може ми по літру неправильно робимо. сто шістдесят шість літрів вилив води. Бачимо, на що ми йдемо другий раз по одному і тому самому сліду. Синім зафарбовує. Ну, тобто подивимось ще так. Все, поки що все.